Доброго дня ще раз. Знімаю другий ефір, продовження до першого, стосовно другу частину приміщення, яке ми взяли в оренду. Тут проходить труба каналізації стоку кухні ОСББ першого під'їзду. Ну, ось тут по цьому стояку йде кухня. У першому відео я знімала, на що труба тече. Повідомили про це ОСББ. Ну, але, на жаль, спочатку відмовлялися навіть заходити, керівник не зайшла. Зараз этот керівник ОСББ не захотіла заходити, сказала, труби у вашому приміщенні, значить, ви їми і займайтеся. Це не наша справа. Ну, хоча ми не маємо жодного відношення до цієї труби, ми нею не користуємося, вона під підлогою. От потім два чоловіка, мешканці будинку, зайшли, намагалися її прочистити, сказали, ні, херня це все, воно не прочищається, ми його не будемо робити, не будемо тут ковирятися. Все, на цьому і затихло. Ось. Так, ну, тут якщо далі вже видно, що воно не перший день тече мокро тут. Труба забита, забита, скоріш за все, тим, що кидають от згори в труби, що змивають. Ось вона отак іде під підлогою, пішла на ОСББ. ОСББ відмовляється щось робити, виправляти аварійну ситуацію, бо, скоріш за все, воняє не у них, а воняє у нас. То ось так і живемо. Ось сир-бор весь, оце, що прямі ефіри і погрози на мене із-за цієї труби ОСББ, що тече. Тут зараз там угорі кран закрили. Ну, у мене є окремі відео, там, де воно ллється чуть ли не фонтанчиком. Це додам те відео у коментарях.